Ну чому, якщо це необхідність є, то треба. І порядок потрібно підтримувати.
Звичайно, негативно. Як до того можна відноситися, коли потрібно допомагати там, де потрібно? Всі працюємо на одне. Ну, може, не всі. Однозначно негативно.
Та треба виділяти, бо тому що людям треба їздити по рівних дорогах, так само, щоб дах був над головою, так само, щоб розвиватися.
Все рівно ж треба його робити, хоч і війна, напевно. Ну, але першочергове все має бути для воїнів, для того, щоб швидше настала перемога.
Я думаю, що воно не на часі. Воно не на часі, ну, які можуть бути бруківки і все решта. Після закінчення війни тільки за. А під час війни, я думаю, так як і більшість, я не знаю. Я, наприклад, взагалі противник. Ну, там розрили, там розрили. А друге питання, а куди виділяє, а де та костка, яку забрали? Бо я сьогодні йшов от по тій вулиці, і вони її чик-чик. От куди вона, друге питання, де вона буде лежати потім, бо їй нічого не бракує. А що їй бракує косточці? Ну так, кому, хто її забирає? Це я за те, щоб контролювали, чим побільше, ну, щоб був контроль, куди виділяються гроші. Ну, це моя думка.
На мою думку, в даний час нема смислу виділяти гроші на таке будівництво. Але якщо вони десь, може, де фальшиві ті гроші, то можна закатати в асфальт. Ну все, більш нічого я не знаю.
А на що краще, на вашу думку, спрямувати?
На що? На війну хлопцям і на ці, які переміщені, дати їм. Вони приїхали в ніч без нічого, то дати їм допомогу.
Я вважаю, що це не так нагально, більше краще виділяти на військових, на допомогу їм, на армію, а потім вже після війни все відновимо.
Ну, хай виділяють, хоч щось роблять в цій житті, а то вони і так ніхера не роблять.
Не позитивно, скажімо так, бо зараз не на часі, як на мене, робити ремонти в місті. Є війна, значить, треба фінансувати війну, щоб скоріше закінчилась.
Влажувати, от на армію допомогти. Дітям є багато, те саме, сиріт. У нас є куча, куди влажувати бабло.
Негативно. Все має піти тільки на перемогу.
Скажімо так, вони всю життя виділяли на те, що їм треба, а не на те, що треба нашим. У мене брат воює і сестри чоловік, вони все вдягались, взувалися. Ну, все самі.
То що така думка. Не думають вони про наших хлопців, просто самі про себе.
Відмивання грошей, саме на справжнє відмивання грошей. Зараз не до того. Коли люди волонтерять, все, а можновладці тратять їх в своїх потребах.
Думаю, що то треба не наоборот на Збройні сили витрачати кошти.
Позитивно. Позитивно, аби тільки вони йшли туди. І все. А так то все добре.
Я вам так прямо скажу, краще всі фінанси виділяти на ЗСУ, щоб був мир і мирне небо.
Все на армію, все на армію. А далі будуть дороги, буде перемога, будуть дороги.
Якраз на цих коштах можна списати дуже багато. То, щоб зробити щось путнє для наших воїнів, то вони йдуть, просять в бізнесу, то є в мене, грошей від свого імені, їх відсилають, ще собі здирають в кишеню. Мене вже два рази надурили шахраї на 24 тисячі. Так що я ставлюсь дуже негативно.